Техніка початку руху. Ми тиснемо зчеплення, так як вчили, носочком. Є. В цей час, до речі, права нога в нас, помітили, у нас постійно вона на гальмах. Вона має бути в розслабленому стані, і під вагою ноги педаль має бути трішки притиснутий. Це дуже важливо, це стан по замовчуванню. Права ножка на гальмах, ліва ножка натисла на зчеплення, вмикаю першу передачу і дуже-дуже повільно починаю піднімати носочок так, щоб педаль опускався по підошві вниз. Як тільки я відчую невеличку вібрацію в автомобілі, це точка утримання. Що це таке? Це те місце, де ми маємо ножку зупинити і утримувати далі. Після цього я відпущу гальма, торкнуся до газу, тільки торкнуся, газувати поки що не буду, тільки торкнуся. І коли відпущу гальма, машина почне рух. В момент, коли машинка почне рух, дуже важливо продовжувати утримувати зчеплення. Відпускаємо гальма, торкаємося до газу і бачимо, ніфіга собі, поїхали.